Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський. Сьогодні середа, сьогодні у нас двадцяте нуль восьме. Я би хотів записати відео, яке стосується повітряних загроз, ударів та атак, тому що минулого тижня їх практично не було, а цього тижня більше. Сирени гудуть, більше відбуваються атаки, і я би хотів зробити невеликий аналіз того, що мені карти показали в понеділок по областях, ну і по днях відповідно. Я хочу сказати, що зараз центр можливих атак зміститься на центральну Україну і на східну Україну. Південь, ну, більш-менш, крім Одеси. От єдине, що по Одеській області карти погані випадали. Загроз блекаутів чи якихось відключень електроенергії немає. І я би сказав, що постільки, поскільки, але загрози трохи присутні. Але я хочу сказати, що зовсім згодом, це я говорю згідно своїх відчуттів і згідно тих прогнозів, які я складав. От кінець літа, початок осені, що повітряних загроз стане набагато менше, а потім вони взагалі щезнуть. Ну і в світлі останніх подій, що Трамп з Зеленським зустрівся, Трамп з Путіном зустрівся. І, до речі кажучи, якщо порівнювати ці дві зустрічі, я про них завтра запишу прогноз, то Трамп був набагато більше задоволений зустрічю з Зеленським, ніж з Путіним. І це теж дуже хороший знак. І я хочу сказати від себе, що от не звертайте увагу на те, як я зараз говорю, як я зараз виглядаю. У мене дуже сильне запалення горла, я, у мене голос осипший, пече, болить. Ну, я на антибіотиках, я зараз на відповідних препаратах, які мені назначили. Я хочу сказати ще одну таку дуже дивну деталь. В світі, от знаєте, от енергетично існує закон парних випадків. Ви можете про це почитати в інтернеті, ви можете про це почитати більш детально на різних ресурсах. Тобто закон парних випадків – це свого роду як попередження, як дежавю стосовно деяких речей, які обов'язково мають відбутися в житті. Я хочу сказати, що в мене точно такий стан був перед тим, як почалася повномасштабна війна. Скажу навіть більше того, саме через цей мій стан я не поїхав у Єгипет, мені прийшлося перенести дати на пізніше. А пізніше вже все, лавочка прикрилась, почалась війна, вже ніякі літаки не літали. Тобто, от, якраз за пару тижнів до того, як почалася війна, я вже про це розказував в прямих ефірах і так розказував, ну ще раз розкажу цю історію. У мене виявили омікрон. Стан був точно такий самий, як зараз. Тобто низька температура, там тридцять сім і один, тридцять сім і два, дуже сильні болі в горлі, печія, Ну, але тоді у мене діагностували омікрон, а зараз сказали, у мене коронавірусу немає, у мене просто запалення. Я думаю, що у мене коронавірус все одно є. Ну, це моє припущення. Просто зараз це вже не, не називають коронавірусом, тому що сама ідея коронавірусу себе вичерпала. І вже коронавірус не в тренді. Був з двадцять третього року, коли там війна України, Росії, Палестини, Ізраїля. Тому от я ж кажу, що в двадцять третьому році коронавірус виключили з реєстру пандемій. Але це не означає, що він щез повністю. Я думаю, що в мене і теж коронавірус, просто його вже так не називають. І тому от я подумав, що якщо в мене точно такий стан, який у мене був перед повномасштабкою, через який я, до речі, не поїхав за кордон на відпочинок, то зараз в мене точно такий стан може означати дві речі. Або це все йде до глобального завершення. Ну, мені так здається. Я розповів цю теорію Роману Шептицькому, він каже, що я занадто багато на себе беру. Але чому? Інколи тіло теж може улавлювати певні імпульси, не тільки в мене, ви теж можете поділитися своїми відчуттями. Так що діліться, які у вас відчуття, особливо тілесні, стосовно того, до чого все це йде. А, то я ж кажу, два варіанти. Або це все завершується остаточно, або це все розростається більш глобально. Тобто війна перетворюється в світову. Ну, не дай Боже, звичайно, не треба ніякої світової війни. Але я, я все-таки сподіваюся на перший варіант. Тобто, клин клином, як то кажуть, вишибають. Почалося все з моїх таких от станів, які дуже ідентичні до того, що в мене зараз. І от закінчується все це такими станами. Дай Боже, щоб вони вже добалакались, добазарилися, і щоб все для України було максимально правильно, вигідно і добре. Ну, а я буду лічитися. Ввечері я таки проведу прогноз по гарячих точках. Постараюся провести. Але, ну, не звертайте уваги, якщо я буду кахикати, якщо в мене буде спазмувати горло, якщо я буду задихатись. Це все нормальні речі. У мене просто дуже сильний набряк горла, в мене дуже сильне запалення. Я ж кажу, таке саме, як в мене оце було в двадцять другому році, коли я мав полетіти в Єгипет і не полетів. І знаєте, в мене коли почалась війна, така дуже сильна депресія на мене напала, але в якийсь момент я відрефлексував усі події, що сталися. Я зрозумів, що це, певно, таки Божечко та вищі янголи, вищі сили хотіли, щоб я будь-якими методами лишився в Україні. На все є свій сенс. Так що ось так. Бажаю гарного тижня та побільше позитивних новин. Побачимось!